Доброго дня, шановні клієнти, партнери та друзі! Раді повідомити вам приємну новину. третього грудня дві тисячі двадцять другого року відбудеться урочисте вручення ключів від квартир та комерційної нерухомості житлового комплексу «BURGUNDIA», що знаходиться в Ірпені. І вже від цього моменту власники квартир та приміщень зможуть насолоджуватися своєю нерухомістю. Ми дуже чекали цього моменту разом з вами. Ми дуже старалися, і у нас вийшло створити те, що було заплановано – якісний житловий комплекс, що поєднав у собі стиль, комфорт, безпеку, затишок. Ми впевнені, що ви будете кожного разу радіти та отримувати насолоду, приходячи до себе додому або гуляючи по подвір'ю. Не дивлячись ні на що, наша компанія і надалі дотримується своїх фундаментальних принципів в роботі і виконує зобов'язання перед клієнтами та партнерами. Ми хочемо подякувати вам за вашу довіру, за співпрацю, за розуміння та за вашу колосальну підтримку. І ми надалі будемо раді допомагати вам і чекаємо вас завжди у нашому відділі операцій з нерухомістю на запашну каву або келих ігристого. Отже, чекаємо вас третього грудня дві тисячі двадцять другого року об одинадцятій нуль нуль за адресою місто Ірпінь, вулиця Університетська, тридцять один.